Слухайте мене, ви у великій небезпеці. Я подолав розрив часу, щоб передати вам це послання. Він не є мною. Ви не маєте засобів, щоб стримати його. Він звільниться, він знищить вас. Не впускайте його всередину.
Ми в ефірі? Мої вибачення, пані та панове. В нас були деякі технічні проблеми, але я сподіваюсь, що тепер вони вирішені. Його називають другою Вавилонською вежею, але чи принесе величний комплекс, що стоїть позаду мене, людству лиха, або ж запустить наш вид у нове майбутнє? На випробувальному полігоні загалом працює двісті тисяч працівників. Він був зведений тут, у Негевій пустелі, з метою випробування нового рівня технології, названої вченими як «ангельський двигун». Це дійсно неперевершена річ. Ця технологія вирішила не тільки усі наші енергетичні проблеми, а й дозволила нам наблизитись до розгадки процесу створення штучних див. Напевно, таке ще рано казати, але якщо ми все досконально вивчимо, то це стане найвизначнішим відкриттям в історії людства. Висказав керівник проєкту доктор Джеф Ерсман. Це очевидно, що якщо технологія використовується правильно, то може зробити багато добра світу, але в останні тижні мільйони людей вийшли в мережу, щоб висловити їх стурбованість та несхвалення того, що справжній та живий ангел був скований всередині машини. Ми записали ексклюзивне інтерв'ю з доктором Ерсманом з надією дізнатися якомога більше про цю дивовижну машину та її творця.